Є доручення президента, рішення Кабінету міністрів щодо початку опалення на території нашої держави. І ми повністю готові запустити опалення. Наразі ми дивимося за температурним графіком безпосередньо на території Запорізької області. Тож, згідно норм, коли буде 3 дні по 8 градусів, то ми зможемо розпочати опалення, і тоді в цьому буде потреба. Тому що якщо ми подивимось на вихідні, то точно немає сенсу вмикати опалення при температурі, як була на вихідні. Навіщо нашим мешканцям платити більше коштів вже за опалення? Тим не менш, ми також маємо витримати баланс, тому що якщо буде холодно і ми не вимкнемо опалення, то всі будуть грітися електрикою, а з електрикою сьогодні більший дефіцит, ніж з опаленням. Тому подивимося середню температуру завтра. Якщо ми побачимо тенденцію прогнозу погоди, що з сьогоднішнього дня наступні 2 дні будуть з середньою 8 градусів, то, скоріш за все, наприкінці тижня ми розпочнемо опалювальний сезон. Ми повністю до цього готові, доручення центральних органів влади є. Як тільки погода знизиться, ми розпочнемо.